Обирайте надійне спорядження українського виробництва. Зараз розповім про комплект, який замовляють нас найчастіше. На РПС поясі є демпферні вставки для більшої зручності та комфорту. Підсумок має систему MOLLE, утилітарний. Є сідло тактичне, його можна чіпляти і на пояс. Під магазини РПК, 4 магазини сюди входить. Можна замінювати, ставити на АК-74 або арки 15/10. Це закритого типу. Є відкритого типу, але під один. Також сюди стакаються системи MOLLE, можна навішати декілька штук. Два підсумки під гранати, швидкий скид магазинів, широкий, високий, на утяжках. Це такий базовий стандартний комплект, який замовляють найчастіше. Міцна застібка та система регулювання, вона присутня. Чому саме швидкоскид з лівої сторони? Тому що якщо ви тримаєте автомат ось так, то вам простіше відстібнути магазин та скинути його на цю сторону. Тому ось тут мають бути магазини, якщо ви правша. Якщо плануєте сильно завантажувати свій РПС-пояс, то можете взяти до комплекту плечову систему, яка розподілить вагу та дасть вашій спині та попереку трохи відпочити. Пам'ятайте, вправно підібране спорядження є запорукою виграного бою та збереженого життя.